Вітаю, пасічники! Сьогодні 3 грудня 2023 року. Обліт бджіл. На градуснику у нас 15 градусів напроти сонця. Майже. Ну, не всі, звісно, літають, але багато хто літає. Одинокі є, є хороший обліт. Тут літають, і тут літають. Пасіка загуділа, як весною. Все, льот хороший бджоли напроти сонця. 3 грудня. Ну, в мене вони не утеплені сильно так. Рамка зверху лежить, пінопластик там чуть-чуть. Тобто матки, я не думаю, що почнуть червить. Завтра вже передають холода, чи післязавтра вже йдуть морози невеликі, ну, постійні вроді би як морози йдуть. Хай вона підсушиться. Вулики трохи попідсихають, бо дуже було влажності багато, вологи. Ось як літають. Здорово. В тіньочку стоять і літають. Тепло. Вітер помінявся, та погода помінялася і тепло. І ось літають. Здорово. Так, ну, гарної зимовки всім. Хай бджоли зимують гарно усіх нас. Бувайте здорові, до нових зустрічей.